Чи думали ви коли-небудь про створення власної IT-компанії? А якщо я скажу, що власником IT-компанії може бути людина з мінімальними знаннями і навіть з мінімальним досвідом у сфері IT? Важко в таке повірити, розумію. Але подивившись це відео, ви повністю дізнаєтесь, як і з чого почати свій шлях як власника IT-компанії. Які канали продажу ми будемо використовувати, щоб ваш IT-бізнес був прибутковим, а також чого очікувати в цьому бізнесі і як з усім впоратись. Вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес, мене звати Безбородько Олександр, і давайте почнемо. Перед початком рекомендую вам підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок, щоб завжди вчасно отримати нові відео. З самого початку хочу сказати, що у мене є деякий досвід у сфері IT. Не просто як робітника, а керуюча бізнесом. Також багато моїх друзів теж мають схожий досвід. Проте, навіть не маючи друзів або знань, тут також можна заробляти. Знання можна освоїти, а не тільки ваші друзі, а й друзі друзів можуть бути корисними і мати досвід. Тим паче, якщо ви готові до випробувань. Давайте починати. Ми будемо пробувати працювати з іноземним ринком і додатково з Україною. Тому нам знадобиться ФОП третьої групи. Основні кведи ви бачите на екрані. Також весь перелік кведів по кожній спеціальності у сфері IT ви знайдете у моєму TELEGRAM-каналі, який є в описі під цим відео. Для того, щоб працювати з закордонними клієнтами, треба третя група єдиного податку, тобто 5% від суми доходу. Отримуємо гроші у валюті, конвертуємо у гривню і обов'язково надсилаємо на картку свого банку, з котрої вже можемо витрачати ці гроші, бо з рахунку ФОПа цього краще не робити. Також нам знадобиться договір. Якщо ми будемо працювати з клієнтом напряму, іноді вони мають свій власний, але про це поговоримо в іншому відео. З відкриттям ФОП та договором нам краще допоможе юридична компанія. І все, у вас тепер є IT-компанія, але це тільки на папері, тому що тепер розберемося, як ці IT-компанії почати приносити гроші. А для цього нам треба розуміти, де шукати клієнтів, де шукати виконавців і скільки грошей та часу це займе. На початку ми будемо працювати з трьома каналами: Upwork, LinkedIn та Telegram. Трішечки про кожен з них. Upwork – це свого роду тендерна біржа, яка об'єднує клієнтів і робітників. На ній дуже зручно шукати довгострокові проекти для виконання, а також сервіс намагається зробити комунікацію між замовником і виконавцем максимально зручно. LinkedIn – це бізнес-соціальна мережа, в якій є представники практично будь-якого бізнесу. Але не думайте, те, що соціальна мережа не означає, що вона підходить тільки під комунікацію. Через неї також зручно розвивати репутацію вашої IT-компанії, шукати робітників, клієнтів і навіть, можливо, майбутніх бізнес-партнерів. Telegram, хоч і є, напевно, достатньо неочікуваним ресурсом для розвитку IT-бізнесу, проте там є багато каналів і груп, які діляться замовленнями і готові прослухати ваші пропозиції. Але відразу кажу, якщо з Upwork і Telegram можна працювати у більш вільному графіку, то на LinkedIn потрібно значно більше часу та занурення вглиб платформи, бо там потрібно набагато більше зусиль, більше активу, більше досвіду та набагато більше часу для отримання результату, якщо порівняти з Upwork або Telegram. Але результат може бути набагато кращий.
Ось що швидко там можливо знайти, то це працю у IT за наймом, але то інша історія. Щоб не пропустити інформацію та результати по кожному каналу, підписуйся та натискай на дзвіночок і став свій лайк. А в коментарях напиши, про який канал цікаво дізнатись більше. Проте зараз ми все-таки з ними ознайомимось. Ну що ж, почнемо з Upwork. Відразу кажу, що я розповідаю загалом. Якщо комусь цікаво отримати більш детальну інформацію, то ласкаво прошу у свій TELEGRAM канал та INSTAGRAM. Там я ділитимусь корисною інформацією, цікавими моментами і відповідатиму на ваші запитання. Посилання на канали ви знайдете у описі під цим відео. На Upwork може працювати самому, якщо у вас є скіли, корисні для клієнта. Це може бути що завгодно, починаючи від копірайтингу, закінчуючи програмуванням та монтажем. А також може поєднатися з людиною, яка володіє необхідним для вас чи для клієнта навичками. Тобто одна людина може шукати замовлення, а інша виконувати. Так само людина, яка шукає замовлення, може працювати і окремо, як менеджер для якоїсь компанії. Для початку нам треба зареєструвати і пройти верифікацію на профілі, а головне заповнити його. Ось тут потрібно приділити час і постаратися, тому що це ваше обличчя на цій платформі. Важливо, щоб клієнт, заходячи на ваш профіль, міг вже отримати багато відповідей на свої запитання і оцінити вас як професіонала. Обов'язково заповнюємо свої скіли та досвід. По них вас шукатимуть, і це те, що бачить клієнт. Так само багато часу приділяємо і для портфоліо, якщо воно є. Якщо ні, то раджу зробити кілька тестових проєктів і красиво їх оформити. Це буде корисно не тільки для портфоліо, а й ще й для власного досвіду. Ну і також можна отримати відгук. Тож заповнюємо профіль повністю. При заповненні профілю намагаємось передати усю інформацію, не обманюючи клієнта, але трішечки прикрасити, показуючи, з якими проблемами ви можете допомогти клієнту, що він отримує, працюючи з вами, і чому саме ви. Ну що ж, профіль створений та налаштований. А зараз перейдемо до LinkedIn. У LinkedIn можна продати себе як фахівця. Думаю, розробники мене зрозуміють. Але якщо хочете отримати контракти більш ніж для себе, то потрібна компанія, бо не всі згодні працювати з ФОП. Тому нам потрібна, наприклад, ТОВ. Ми розберемо роботу через компанію. Людина, яка займається пошуком клієнтів, називається лідогенератор або лідген. Компанії зазвичай мають цілі відділи таких лідгенів. Вони займаються пошуком клієнтів, налагоджують контакт та передають зацікавлених клієнтів менеджеру з продажів. На цьому сайті також є і ліміти на роботу, тому нам потрібно буде зробити кілька профілів. От тут може звернутися за допомогою до друзів. Просимо друзів створити профіль і верифікувати його. Вони нам потрібні для того, щоб збільшити кількість дій. Так як кількість дій на одному профілі обмежена. А якщо спробувати робити ці дії зверх норми, то можна отримати блокування профілю. Припустимо, у нас вже є приблизно 3-4 профілі.
Бо більше буде важче контролювати одній людині. А також у нас ще є компанія і потрібен профіль і для неї, котрий буде прив'язаний до якогось аккаунту. Далі нам треба зрозуміти, хто наш клієнт, розписати його та його компанію максимально докладно, тобто зробити ICP. Коли ми знаємо, кого шукаємо, бажано один з профілів купити Sales Navigator. Він коштує трішечки менше 100 євро, але значно полегшує пошук. Sales Navigator – це додаткова можливість для пошуку клієнтів усередині LinkedIn. Вводимо всі дані та знаходимо компанії, які нам підходять, а після знаходимо відповідних людей та налагоджуємо з ними контакт. Також попереджаю, якщо будете спамити, вас заблокують, тому пишіть обмежено та лаконічно. Наша ціль насамперед налагодити контакт. Щоб розібратися докладніше, в цьому каналі можна пройти курси навчання. Я сам проходив деякі курси і виділив для себе певну інформацію, яку варто вивчити. Тому ви завжди можете звернутися до мене у моєму TELEGRAM каналі або INSTAGRAM, і я залюбки спробую вам допомогти. Так як ця робота вимагає багато часу, то мені її допоможуть робити. І це важливо, тому що це повноцінна робота, навіть повноцінна посада, і в компаніях є окремі люди, які займаються цим професійно. Скажу одразу, в LinkedIn не варто очікувати швидких результатів. І якщо вам цікаво, як це відбувається у мене, то напишіть про це у коментарях. Ми обов'язково розберемо це в окремому відео. І останній канал продажу сьогодні це Telegram. Але для цього нам потрібен вже фахівець, котрий буде проходити співбесіди та працювати на проектах. Бо Telegram краще підходить, щоб зайняти вільних працівників або знайти додатковий проект під скіли розробника. Тут може бути ви, якщо маєте досвід, або домовитись з кимось з достатнім досвідом. Наприклад, що розробник буде готовий виконати проект, котрий ви знайдете для нього. Якщо розробник пройшов співбесіду, все окей, і його беруть на проект, то це зазвичай 3, 6, 12 місяців роботи. Список своїх основних TELEGRAM-каналів, де я шукаю проекти, можу поділитися з вами у своєму TELEGRAM-каналі Хау Ту Бізнес. Якщо це відео набере 500 лайків, я його залишу саме там. Це була основна і базова інформація про створення IT-компанії. І як робити перші кроки в пошуках клієнтів та заробітку. Звісно, що тема дуже велика, і за одне відео осягнути все буде важко. Але якщо вам дійсно сподобалася ця тема, то поставте лайк під цим відео і напишіть в коментарях, про який канал продажів вам хотілося б почути докладніше. Я обов'язково постараюся розібрати їх все більш детально. Бажаю саме тобі вдачі, до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!